Так, вітаю, вітаю вас, мої солоденькі. Пані, паночки, паняночки, з вами я, ваша Євгенічка. Нарешті ми зустрілися. Отже, зв'язався, як ви бачите, мій недокардиганчик <laughs> за мотивами Брунелло Кучінеллі. На рукави мені таки пряжі не вистачило. Точніше, якщо ви бачили попереднє відео, то ви знаєте, що на невеличкі рукавчики пряжі мені хватило. Але ж я їх розпустила і замість них зробила собі ось такі манжетики. Давайте покажу вам ближче. Ось вони. Вони трошки вужчі за основні мої планочки, бо тут у мене чотирнадцять рядів і понизу чотирнадцять. А ось тут я зробила десять. Ну, мені так більш сподобалось. І теж я робила поперечну ось цю косичку тут. І окремою деталлю в'язала. Тут у мене сто петель. Отже, ви маєте вже уявлення, <laughs> як я цей виріб в'язала. Я навіть майстер-класи знімала на фабричний набір, на візерунок, ще на щось, а на ось цю поперечну косичку, на зшивання методом трьох спиць, без зайвих балачок. <laughs> Ви знаєте, як я начну шукати якийсь майстер-клас на Ютубі, боже мой, боже ж ти мой. <laughs> Дівчата, як начнуть розповідати, як начнуть розповідати, мені треба по ділу. Раз, два і в'яжу. А треба вислухати ж, ви розумієте, кучу всякої балаканини. То ж я, <laughs> я зняла такі майстер-класи, де нема зайвої балаканини. Отже, подивилися і в'яжете. От так. <laughs> Така я молодець. Отже, якщо так коротко про цей виріб, то ви бачите, що замість рукавів в мене от такий поясочок <laughs> зв'язався. І е, спочатку я гадала, що я ще прилаштую ось такі гарнюсенькі гачечки. Як ви бачите, вони дуже підходять до цієї пряжі, і я думала, що ось це ж буде в мене кардіган такий, і я ось так прилаштую ці гачечки. І буде гарно-гарно мені, у мене три штучки таких гачечків. Але ж, коли я зв'язала ось цей поясочок, приміряла і думаю, може не треба оті гачечки тут. Можливо, вони будуть навіть зайві, чи буду я на них тут щось застібати. Мабуть, ні. Мабуть, ні. Можливо, я їх прилаштую десь в іншому виробі, але я ще не знаю, в якому.
Тим не менш, в мене дуже багато сірої, чорної пряжі, то, я думаю, знадобляться колись, але їх час прийде. Дякувати Богу, вони їсти не просять. І ніякого аромату зайвого не іздають, тож нехай полежать, нехай почекають свого зоряного часу. До речі, от ви знаєте, дивлюся на себе зараз в екран свого телефону і думаю, як би так от мене побачили люди і не злякалися, <laughs> бо на голові чорт зна що. А це тому, що в нас дощить, і як би я оце не зачісувала, воно все одно отак от у різні боки. Угу. І ще подумала, от все правильно, все правильно Женя зробила, так, так, так. Перед тим, як вдягти свій виріб і продемонструвати його людям, треба ж було добре повечеряти. <laughs> Нет, щоб такой бути худенькой, стройненькой девочкой. Так нет же ж. <laughs> Добряче підкріпилася і вперед. Ну, воно ж, ви ж розумієте, на голодний желудок. Так, нічого ж не йде. <laughs> От. А так як по маслу зараз, оп, і записала з першого разу. Ну от, я зараз перевдягну ось цю красу на манекена і вже попетельно зроблю огляд, опис, майстер-клас лайт. <laughs> Ну, ще раз покручуся, покажу вам, яка краса тут у мене вийшла. Я дуже задоволена, і я буду це носити, тому що, ну, це мій стильок. <laughs> Я себе знаю, я таке люблю. Трошки пригламурила свій спортивний образ, свій аутфіт, і пішла така красуня. Ой, ой, ой. А якщо заходиш в якесь приміщення, де а, таке гарне освітлення, ой, як мерехтять гарно оці паєтки, якби ви знали. От вони і зараз мерехтять, ви бачите, так? А от коли освітлення взагалі ось таке прям суперове, то то вообще бімба, скажу я вам. Я просто заходжу і королева, королева. <laughs> Всі погляди на мене. Я, правда, не дуже цього люблю, але інколи не відмовлюся від зайвої уваги до моєї скромної персони. <laughs> Ну, отже, ми з вами побачились нарешті, і тепер давайте до манекену.
Ну і от, настала черга мого манікенчику хизуватися цією красою. Не до кардіганчиком, але дуже, дуже вдалим, дуже гарним жилетиком. В стилі Брунелло так, за мотивами опера так. Але ж, як я і казала, то була тільки ідея, а все інше все моє. Тому що, ну, от ця річ дійсно моя. От знаєте, я все ж таки затвердилась уже в той думці, якою я з вами ділилася. А саме в тому, що, ну, творчий процес, він завжди непередбачуваний. Ти задумав щось одне, а вийшло геть інше. І, можливо, навіть краще, аніж ти задумував. І річ народжується сама, вона сама вирішує, якою вона хоче бути. А я от тільки трошечки-трошечки там щось спицями круть-верть допомагаю. Не більше, не менше. Моя роль <laughs> в цьому процесі дуже незначна. <laughs> Ну, добре, так ви мені й повірили. А, зараз подумали таке, ну не вийшло, <laughs> так так і кажи. <laughs> Ні, тут щось вигадуєш, творчий процес, тралі-валі. Ну, а як ви хотіли? Ну, хтось ж буде зізнаватися, що щось пішло не так. Все за планом, <laughs> як ви розумієте. Ну, добре. Я думаю, що досить з нас оцієї всякої моєї балаканини, давайте по ділу. М? А я вам обіцяла такий, начебто, опис, огляд чи лайтовий майстер-класик. Якщо чесно, то я в попередніх відео все дуже докладно вам розповідала, попетельно і порядово. Майстер-класів накидала, теж без зайвої водички, все по ділу. Тож я навіть і не знаю, а треба зараз щось ще додавати. Ну, давайте так, щоб коротко і ясно, хто не дивився попередніх відео, я вам розповім. Це зшивний виріб. І складається він з декількох деталей. Це спинка, дві пілочки, планочка, манжетики і поясочок. Все це окремі деталі. На спинку я набирала так, щоб в мене вийшло вісім рапортів цього візеруночку листячко на гілочки.
Москалик на гілляці. <laughs> Так, це жарт. Вибачте, не утрималась. Так от, вісім рапортів. А в одному рапорті там шістнадцять петель і дванадцять рядів. В мене було резиночка один на один, набрана фабричним набором з додатковою ниткою. Майстер-класик є. Подивіться, якщо ще не знаєте, як це робиться. Отже, після того, як я відв'язала резиночку чотирнадцять рядочків, я стала в'язати ось цей візерунок, і вгору я його в'язала дев'ять рапортів, а десятий рапорт в мене був поділений на двоє, і я там робила поглиблення на горловину. Весь десятий рапорт і середні два рапорти. Є окреме відео, якщо комусь більш цікаво, детальніше розібратися, що до чого, то перейдіть на те відео і подивіться. Я там навіть в інфобоксі всю інформацію надрукувала. Потім я перейшла в'язати передні пілочки. Кожна пілочка по три рапорти. Про резиночки, я думаю, не варто нагадувати, звичайно, вони такі самі були, як і на спинці. Зв'язавши це все, я ці деталі поєднала по плечах методом трьох спиць. Майстер-класик теж є на каналі, дивіться. Поєднавши це, я вирішила зв'язати планочку. Планочку я в'язала окремо і двома деталями, якщо чесно. Можна було однією, я одразу однією зв'язала, але за коротку. Її я розпустила і вив'язала дві більш довгі. Як порахувати планочку? Давайте я вам розкажу, бо я, здається, цього ніде ще не розповідала вам. Отже, я порахувала чотирнадцять рядів резинки, дві петлі, тобто два рядочки ще, були в мене установочні. Потім дев'ять з половиною, попереду в мене було дев'ять з половиною рапортів угору, в довжину. дев'ять з половиною рапортів, тобто дев'ять з половиною треба помножити на дванадцять, бо дванадцять рядочків у рапорті було. Ще дві петлі, тобто два рядочка установочні на швах плечових, ще два рядочки по спинці на швах плечових. І якщо ми рахуємо тільки одну планочку, половинку, то ще дванадцять рядочків або дванадцять петель, це один, шістнадцять, пардонте, шістнадцять. Це один рапорт до середини горловини. Ось це все треба порахувати і помножити на два, щоб зв'язати одну планочку. Бо кетлювала я в кожну петлю планочку. І тоді все вийшло гарно, і ось так вона гарнесенько виглядає. Планочку я в'язала теж чотирнадцять рядочків один на один, і один рядочок я робила ось цю таку, бачите, косичку поперечну, майстер-класик є. Я от гадаю, що в наступному якомусь виробі, який я ну, за таким ж планом буду в'язати, я і понизу резиночку відділю такою поперечною косичкою. Це буде взагалі бімба. Ну, буде класно виглядати, я думаю, буде дуже гарно. Так, після того, як я прикетлювала вже цю планочку, я в'язала рукави, але рукави я розпустила, бо вони мені були закороткі і завузькі. Виглядали геть негарно. І я їх розпустила і замість них зробила ось такі манжетики. Ось такі манжетики. сто петель набрала і зв'язала десять рядочків один на один. Зробила знов ж таки таку поперечну косичку і прикетлювала гачечком. Все. Зв'язала, звичайно, другу манжетинку і потім вже зробила бокові шви. Тобто зібрала виріб гачечком по виворітній стороні. А ті ниточки, які в мене залишалися, я пустила на ось цей поясочок. Скільки рядочків поясочку не питайте, я в'язала на глаз, приміряючи на себе, не рахуючи ніяких рядочків, резиночкою один на один, десять петель. І коли цей поясочок був необхідної для мене довжини, я закрила, там ще трошки в мене залишалося, ну, зовсім трошки тих ниточок, то вже піде в мене в утіль, так би мовити, на виброс. А ось те, що в мене вийшло, я буду носити <laughs> з превеликим задоволенням, бо дійсно це річ моя. От, як на мене шита, я їй Богу. <laughs> Все.
Ось такий короткий майстер-клас лайт, чи, можливо, огляд, опис. Ну, самі вирішите, що це є насправді. На цьому я буду закруглятися. Дуже хочу в'язати щось інше, бо трошки привтомилася від цього виробу. Я дуже довго над ним працювала, тому що, ну, як завжди, в мене було багато роботи, і я хворіла, і взагалі, <laughs> ну, не кожен день я могла собі дозволити насолоджуватись в'язанням. Отже, зараз хочу починати щось нове. Розумію, що вже осінь і треба щось тепле в'язати, але душа поки що просить свята. <laughs> Знов якихось паєточок, знов якихось блискіток, знову якогось гламурчику, щось, ну, мабуть, чогось такого мені зараз в житті не не вистачає, <laughs> да? Не вистачає свята. Хоча все добре, насправді. Отже, хочу знову ж таки в'язати щось із таких ниточок, але розумію, що, можливо, ну, моїм глядачам це не буде дуже цікаво. А може і буде. Хто зна, хто зна. От, я буду сані готувати влітку, <laughs> а гламурні а, топики, жилеточки і кардиганчики ажурні з льону, шовку і блискіток <laughs> буду в'язати узимку. До літа дов'яжу, буде що поносити. Бо взимку, ну, ви знаєте, в моєму гардеробі достатньо виробів, які можна ще носити цією зимою. Так що думаю, що ще, мабуть, щось таке гламурненьке зв'яжу. А там будемо подивитися. Можливо, візьмусь за щось більш тепленьке. Я ще не вирішила. Отже, побачите у наступному відео, що то буде. Добре, домовились? Тоді чао. Мої дорогенькі, цілую вас і обнімаю. Па-па.